Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Працюємо далі. Джон Джонс злетів з бою проти Міочича. Поїхали розбиратися з новинами. Чимаєв назвав ім'я наступного суперника. Шон, алло, добрий день. Не турбуйся, ти наступний. Ти знаєш, як швидко я тебе фінішую. Також Чимаєв розповів, на що витратить свої гроші. Великі бої приносять великі гроші. Наступний бій за титул. Я думаю про ці шалені гроші, тому що якщо я заберу пояс, я зможу допомогти багатьом людям. В цьому спорті багато грошей, і я ціную людей з керівництва ю еф сі. Я вже збудував спортивний зал, допоміг багатьом бездомним. Це гроші, вони допомагають не лише мені, але й багатьом людям, закінчив Чимаєв. Я думаю, вже давно не таємниця, що Чимаєв – це дуже хороший актив для Даніеля. Подейкують, що за новим контрактом він буде отримувати по три мільйони за бій. Дана робить на нього дуже великі ставки. Стрікленд каже, що Чимаєв не заслуговує на бій. Але я думаю, наверху вже давно все вирішили, і бій сто відсотків організують, хоче цього Стрікленд чи ні. А ось як сам Стрікленд коментує цю можливість. Єдине, що мені подобається в Чимаєві, так це те, що він продає бої. По якійсь невідомій мені причині він або подобається людям, або ні. Але дідько, він не заслуговує цього бою, я готовий вийти проти нього, але він цього не заслуговує. Перемога рішенням у бою з напівсередньоваговиком, який вийшов на короткому повідомленні. Це не те, за що дають такий шанс, закінчив Стрікленд. Звичайно, за таке не дають, а ось за те, що ти продаєш бої, дуже навіть дають і радіють. Всі ми знаємо, що ю еф сі це про бізнес в тому числі. А ось Каноньєр теж притримується думки Стрікленда. Він не зробив нічого такого, аби отримати цей бій. ю еф сі роблять це виключно заради переглядів, заради забави. Це подобається людям. Коли маєш справу з купою дураків, все, що їм потрібно, це дивитися, як клоуни пригають і роблять херню. Я тут, аби битися, це те, що я можу запропонувати. А кричати у мікрофон я не буду, закінчив Каноньєр. Походу, Каноньєр трішки не розуміє, як працює ця компанія і від чого залежить його зарплата. Битися це добре, але треба ще й бої продавати, бо я сумніваюся, що він би бився за одну порцію борщу із пузатої хати. Сехудо також не обійшов стороною цей бій і дав свій прогноз. Донедавна я думав, що Хамзат просто вб'є Стрікленда, але тепер я сумніваюся. Шон справжній середньоваговик, і Шон буде битися, буде рубитися з тобою. Так що я змінив свою думку на рахунок переможця. Чи переміг Чимаєв Усмана? сто відсотків. Але чи будуть у нього сили проводити тейкдауни Стрікленду раунд за раундом? В третьому він вже виглядав втомленим. Якщо Шон втримається на ногах, а він втримається, я ставлю свої гроші на його перемогу, закінчив Сехудо. Доля правди в його словах є, якщо Чимаєв зайде в другий раунд в такому стані, як з Усманом, думаю, Стрікленд може познущатися з нього. Але чи переживе Стрікленд такий перший раунд, як пережив Усман? Ось це питання. Думаю, цей бій хочуть побачити дуже багато людей. Цікаво, коли його анонсують. Пауло Коста випив секретного соку і прокоментував бій Чимаєва та Усмана. Хамзат намагався фінішувати Усмана в першому раунді, але не зміг. Потім взагалі відмовився від цих спроб. Я дійсно вірю, що Усман побив його в наступних двох раундах. Що я можу ще сказати? Він виглядав жахливо, додав Коста. Те, що він виглядав жахливо, я думаю, ми всі бачили, але ми всі бачили і Усмана, який навіть не намагався перемогти. Ну і давайте поговоримо ще про один суперечливий бій цього івенту. Волкер впевнений, що Анкалаєв наніс удар спеціально.
Це був обдуманий удар, ми всі знаємо правила, Анкалаєв брудний боєць. Також він прокоментував можливість реваншу і чи зміг би він продовжувати бій. Чи міг я продовжувати? Так, нам потрібен реванш в будь-який час. У мене з'явилася маленька гематома після мого удару ногою. Мені потрібно три дня на відновлення, і я буду як новенький. Анкалаєв також не проти реваншу, і це просто чудово. Цей горе лікар забрав у нас можливість додивитися такий крутий бій. Чекаю на реванш буквально на наступному турнірі. Ну а на рахунок спеціально чи не спеціально, думаю, Анкалаєв просто туповатий і сам не зрозумів, що зробив. Джастін Гейджі оцінив свої шанси на перемогу у можливому бою проти Махачева. У нього переможна серія із тринадцяти боїв, і він завжди домінував, за виключенням першого бою з Вовком, але знову ж таки, це дуже важкий бій для борця. Волкановський – це куля для боулінгу, і йому прийшлося мати з ним справу. Я вже давно займаюся цим лайном, я заслуговую на своє місце. Чи можна перемогти Махачева? У мене немає відповіді на це питання. Я просто віддам всі сили, як і завжди, додав Гейджі. Чим частіше Махачев перемагає, тим важче суперникам виходити на бій проти нього. Вони просто ментально програють ще до бою, задаючи собі такі питання. Ця аура непереможності реально дуже сильно заважає почувати себе добре у бою. У мене теж нема відповіді на це питання. Джо Роган прокоментував бій Махачева та Волкановські. Я вражений тим, як він переміг, він показав великий ріст, він дійсно вніс корективи. Схоже, вони знову готувалися до Волкановські, навіть при тому, що їх бій був незазначений. Впевнений, вони розібрали на молекули все, що робив Волкановський у першому бою, і придумали, як цьому протистояти. Махачев став тільки краще після цього бою, закінчив Роган. Дійсно, певно, бійцям тепер буде ще важче битися з Махачевим. Коли ти проходиш такі важкі бої, ти стаєш лише краще. А перший бій був дуже важким і показав багато слабких сторін. Наразі, я думаю, вони виправили багато дірок. Ну і головна новина. одинадцятого листопада повинен був пройти бій між Джонсом та Міочичем, але Джонс отримав травму та вибуває з цього івенту. Ну а за ним, очевидно, стає нікому не потрібним і сам Міочич. У зв'язку з цим на ю еф сі двісті дев'яносто п'ять буде розіграно тимчасовий пояс між Аспіналом та Павловичем. Обидва зараз на піку, обидва розбираються з опонентами в стійці. Думаю, одинадцятого листопада буде спекотно. Ну а бій Прохаски та Перейри, який був запланований як ко-мейн-івент, автоматично стає мейн-івентом. Такі були новини, хлопці, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось.